УС V дванадцять розпочинають свій перший поєдинок у Маракані Мирошев. Той, проти кого й було порушено правила в цьому епізоді. Ну, скоріше всього, готується удар. Так, є удар, голкіпер атакує команда УС і перший в цьому поєдинку, зокрема, він не візьме участі, але на нього Олександр Лисюк розрахунок. І біля нього Владислав Беркович. Беркович чи Костюк. Хто ж завдаватиме удар? Все-таки Беркович залишається біля м'яча. З-під крут. Можливо, зараз, зараз вихід віч-навіч для команди V дванадцять. І забиває ця команда. Відзначається Володимир Казимирчук. Буквально з нічого виник цей момент. Розіграла аут гравці дванадцять. Казимирчук вперед. М'яч уже до Казимирчука не повертається. Хоча помиляється Костюк у простому епізоді. І два нуль. два нуль. Ну, цей гол е, забитий зусиллями Юрія Матірко на десятій. Успішний виступ команди V дванадцять все-таки приніс користь цьому е, колективу. І зараз V дванадцять Безпалий приймає м'яч на правому фланзі. Одразу вперед. Передача не проходила. Порушення правил. Уже не перше. Звичайно, що для УСА це шанс, але цим шансом ще треба скористатися. Свою чисельну більшість ще треба реалізувати. Голкіпера чотирнадцятий номер команди це Кошелюк Андрій від Кириченка. І знову атака на ворота Олексія Кириченка. Ну, це суперниці у команди УС з рахунком два нуль. І навіть дві хвилини грав у чисельній меншості. Але З новою зачіскою коробка цей сезон розпочинає. Можливо, роз... можливо, він його продовжить і закінчить в якості призер гравці команди у сірих кольорах. Ну, не завжди, але такі, такі моменти ми дуже часто спостерігаємо. Можливо, зараз Беркович. Беркович з м'ячем, Беркович б'є в ближній кут буде. Кошелевський. Кошелевський зупиняє м'яч, тримає м'яч під своїм контролем, віддає на правий фланг. На правий фланг удар не по першому голу своєї команди у цьому сезоні. Непоступливий. І це вже зцілене на ворота, як ми бачимо. В стійку за... І що тут? А що? І три нуль. три нуль. Догралися гравці від дванадцять. Я витримав цю. Ніж демонструвати гру у Маракана Лізі. Не вийшло там, треба пробувати тут. Зараз вони збираються сидіти в обороні і хоче забити, збільшити свою перевагу над суперником до чотирьох м'ячів. Але зараз... І що тут? Привезли голову у свої ворота. Відзначається. Відзначає. тридцять секунд. тридцять секунд. Є у команди УС, щоб ще один гол забити. Але можна й пропустити. І пропускає. УС забиває для Ві дванадцять Владислав Пінчук. Навіть воротар уже побіг на... Ні, ще поки що не побіг на чужу половину поля, але був би не проти. Костюк забиває ще один гол. Костюк. Дубль, прокинувся Костюк. Результативний матч, результативний. чотири два. Сьогодні ми вже з вами такий рахунок бачили, а от п'ять два. Сьогодні такого рахунку ще не було. Е, забиває Владислав Пінчук.